Доброго дня! Це наш перший з вами урок, який називається «Числові множини». Але перш за все я б хотіла сказати кілька слів. По-перше, наші уроки з алгебри дев'ятого класу з'являтимуться на цьому каналі по понеділкам, по середам та по п'ятницям. Також будуть з'являтися вправи за підручниками Мерзляка, Істера та Бевза. І дуже важливо, зараз ситуація в країні дуже складна, багато у кого немає світла, немає інтернету. Тому дуже важливо, поширюйте, будь ласка, посилання на ці відео, щоб кожна дитина, яка не змогла вчасно продивитися урок, могла б отримати освіту. І тоді давайте почнемо. Що ж таке числові множини? З поняттям числових множин ви вже познайомилися в попередніх класах. Ви вже знаєте, що існують натуральні числа. Потреба в натуральних числах виникла досить давно, коли виникла потреба у лічбі. Тобто числа, такі як один, два, три, чотири, п'ять, які використовуються для лічби предметів, називаються натуральними числами. І всі ці числа складають множину чи натуральних чисел. Ця множина натуральних чисел позначається латинською буквою N. Візьмемо приклад. Візьмемо число два. Число два використовується для лічби. Тобто число два належить множині натуральних чисел. Записують два належить, знак належить множині натуральних чисел, літера N. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, дріб дві третіх, дві третіх не використовують для лічби, тобто дріб дві третіх не є натуральним числом. Записують дві третіх не належить множині натуральних чисел. Всі множини, і не тільки числові множини, але множили, множини загалом, це ми побачимо трошки пізніше, дуже зручно представляти у вигляді кругових діаграм, або ще їх називають діаграми Ейлера-Венна. Так, натуральні числа ось можна представити як зафарбований еліпс, і ви пишете літеру N, це значить всі натуральні числа, вся множина натуральних числа представлена тут зафарбованою областю.
Згодом, якщо ми візьмемо от історію, да, так, спочатку в нас були е, натуральні числа, просто лічба. Але згодом, наприклад, е, в стародавньому Китаю виникла потреба в від'ємних числах, щоб позначати борг. Так? Тобто вже в стародавньому Китаю люди знали, що існують протилежні числа. А та мінус А називають протилежними числами. Так, наприклад, п'ять та мінус п'ять протилежне йому. Або почнемо мінус нуль цілих вісім десятих та протилежне йому нуль цілих вісім десятих. Так? Тепер, якщо взяти протилежні числа, число нуль та натуральні числа, всі ці числа будуть утворювати множину цілих чисел. Так? Натуральні, протилежні та число нуль. Це все є множиною цілих чисел. І множина цілих чисел, на жаль, позначається як літера Z, але це математичний запис, який існує в математиці. Так само множину цілих чисел ми можемо з вами представити у вигляді діаграми Ейлера-Вена. І дивіться, що ми бачимо. Ось у нас блакитна область, це у нас натуральні числа, які є частиною множини цілих чисел. Тобто множина цілих чисел набагато ширша, вона включає в себе нуль та ще й протилежні числа, від'ємні числа. Тобто натуральні є частинкою, або кажуть, підмножиною множини цілих чисел. Ну що ж, йдемо далі. Згодом у людства виникла також потреба ділити відрізки. Так? Тобто, якщо ми візьмемо якийсь, наприклад, відрізок і поміряли його за допомогою лінійки і знайшли, що довжина цього відрізка тридцять сім сантиметрів. Ми тридцять сім сантиметрів можемо представити у вигляді дробу, щоб, щоб перетворити в метри, це в нас буде тридцять сім сотих метра. Бачите? Ми вже перейшли до дробових чисел.
Або ж ми можемо представити тридцять сім сотих у вигляді десяткового дробу. Це в нас буде нуль тридцять сім метра. Все це дробові числа. Тобто у нас є цілі числа, натуральні протилежні та нуль. Ми додаємо до них ще й дробові числа. І тепер цілі числа плюс дробові числа складають множину раціональних чисел. Представимо цю множину раціональних чисел знову за допомогою діаграми Ейлера-Вена. Так, почнемо з серединки. Ось у нас є натуральні числа. один, два, три, чотири, п'ять. Потім у нас є цілі числа. Тобто це натуральні плюс нуль плюс протилежні, від'ємні, наприклад. Так? До цілих чисел ми ще додаємо дробові. І отримали всю цю ось зелена область, ось ця вся зелена область, це і буде множина раціональних чисел. Яка ж особливість раціональних чисел? Любе раціональне число можна завжди представити у вигляді дробу. Так? Наприклад, m на n. Де m у нас обов'язково ціле число, тобто чисельник може бути від'ємним, але знаменник – це обов'язково натуральне число. Натуральне. Чому натуральне? Тому що ми не можемо взяти ціле. До цілих чисел входить число нуль, а ми не можемо ділити на нуль. Тобто знаменник завжди додатній, а чисельник може бути як додатнім, як від'ємним, так і нульовим. Ось давайте візьмемо любе раці... раціональне число. До раціональних входять як натуральні, як цілі, так і дробові. Ось візьмемо, наприклад, число десять. Так? десять я можу представити за допомогою дробу. Це, наприклад, буде десять перших. Або ж я візьму дріб, так? Мінус дві цілих, ну що там, одна третя. Цей дріб я можу записати у вигляді неправильного дробу. Це буде мінус сім третіх. Або ж, якщо я візьму, наприклад, десятковий дріб нуль кома вісім, вісім десятих. Пишу вісім десятих.
Або ж мінус три кома сімнадцять. Можу представити як мінус триста сімнадцять сотих. Бачите? Всі ці числа, всі ці раціональні числа я можу записати у вигляді дробу m на n. Це особливість раціональних чисел. Або ж всі раціональні числа я можу представити, ось я напишу тут, у вигляді десяткового дробу. Для цього ось беремо приклад. п'ять восьмих. Раціональне число. Це раціональне число я можу представити у вигляді десяткового дробу. Для цього потрібно чисельник поділити на знаменник. п'ять поділити на вісім буде нуль кома шістсот двадцять п'ять. Або ж, дивіться, тут дуже важливо, десять тридцять третіх. Це дріб. Якщо я чисельник поділю на знаменник, я отримую нескінченний періодичний дріб. Ось я отримала. Або ж записуємо нескінченний періодичний, що в нас повторюється? три, нуль, тридцять повторюється. Тобто записую нуль кома тридцять. Так? Ось у нас нескінченний періодичний дріб. Тобто раціональні числа – це такі числа, які завжди можна представити у вигляді дробу m поділити на n, або ж це числа, які можна представити у вигляді скінченого десяткового дробу, тобто у нас кількість цифр після коми є певне число, так? Або ж це число, раціональне число – це таке число, яке я можу представити у вигляді нескінченного, але періодичного дробу. Тобто раціональне – це коли можу його записати як m на n, або у вигляді скінченного десяткового дробу, або у вигляді нескінченного, але періодичного десяткового дробу. Ви знаєте, що існують також такі числа, як корінь з двох, наприклад, або число пі, яке не можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу. Так? Такі числа, які не можна подати у вигляді m на n, називають ірраціональними числами.
Так? Прикладом ірраціональних чисел є, наприклад, корінь із двох, або ж корінь із трьох, або ж число пі тощо. Всі ці числа, якщо ви нажмете на калькуляторі, наприклад, корінь із трьох, ось зараз я порахую, калькулятор мені видасть нескінченний, неперіодичний дріб один кома сімдесят три, двадцять, п'ятдесят, вісім і так далі. Або ж якщо я візьму число пі, калькулятор мені видасть значення три кома чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятсот двадцять шість і так далі. Тобто ці числа, ірраціональні числа, не можуть бути представлені у вигляді дробу m на n, так? І або ж не можуть бути представлені у вигляді скінченного десяткового дробу або скінченного періодичного десяткового дробу. Всі ці числа мають вигляд нескінченного, неперіодичного, це значить нічого не повторюється тут. Дивіться, всі числа, вони е, різні, так? Тобто ірраціональний – це десятковий, неперіодичний, нескінченний дріб. Тобто існують ще й такі числа. До раціональних чисел, до множини раціональних чисел ми маємо додати ще й множину ірраціональних чисел. Дивіться, що ми отримаємо. Раціональні числа разом з ірраціональними числами утворюють всю множину дійсних чисел. Ця множина дійсних чисел позначається латинською літерою R. Ось вона, бачите? Ось вона тут у нас. Так? І множини раціональних чисел, цілих чисел та натуральних чисел є підмножинами дійсних чисел, тобто маленькою частиною дійсних чисел. Це все на сьогодні. На наступному уроці ми з вами поговоримо про множини та операції над множинами, не тільки над числовими, але взагалі над різними множинами. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!